Вітаю в ефірі. Програма десять хвилин у студії. З вами Олена Павловець. На початку вересня в місті стартувало тестування мобільного додатку «Карта Криворіжця. Модуль «Зручний маршрут». Новий сервіс – унікальний проєкт не тільки для Кривого Рогу, але й для України. Мобільний застосунок для зручних поїздок містом і розумного планування власного часу на дорогу. Детальніше про переваги зручного маршруту розкаже гість нашої студії Євген Кривенко, директор Центру електронних послуг. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Отже, тестування застосунку у Кривому Розі наразі триває. Цей додаток був створений, аби допомогти пасажирам обрати оптимальний маршрут та зекономити час на очікування громадського транспорту. Про чергові результати тестування розкажіть детальніше, який фідбек від користувачів вже почули.
Ну, насправді, е, мешканці дуже активні, е, отримуємо дуже багато е, пропозицій, побажань, е, групуємо їх. Е, виявляється, що е, містяни е, розуміють однаково, да, потребу, тому є додаткові доопрацювання в частині там відображення графіку руху, да, коли взагалі починається з урахуванням комендантської години. Містяни хочуть бачити, коли даний маршрут починає працювати, коли він закінчує працювати. Дуже багато запитань щодо релізу на Google Play. От, є певні рекомендації для айфонів, а так взагалі це тестування відбувається заплановано, критичних збоїв, слава Богу, ми не отримали, все, все за, за планом.
У локальному тестуванні застосунку беруть участь тільки криворіжці?
Насправді застосунок доступний для будь-кого, хто має доступ, в нашому випадку зараз це до App Store, і в подальшому це до Google Play, тобто люба, любий мешканець України може його завантажити і планувати у разі відвідин Кривого Рогу, має можливість використовувати для користування громадським транспортом.
Взагалі, на які критерії роботи цього застосунку опиралися в першу чергу під час його створення?
Ну, вперше, це, саме перше, це відображення реальної картини, да, щоб людина фактично бачила, що маємо, чи є транспорт. І, по-друге, це відображення фактичного часу прибуття, оскільки плановий час, я як людина, яка дуже часто Буває в відрядженнях, відвідую інші міста і на сам столицю, да, коли я планую свій маршрут, виходячи з планових рейсів, які зазначаються там на інформаційних табло на зупинках, то вони дуже часто не співпадають з фактичним часом. Тому на меті було довести до відома людини, що це от є це фактичне, да, або це останній рейс, якщо ми беремо до уваги вечірній час, коли людина розуміє, що або так, або вже ніяк він не доїде. Тобто це були основні е, принципи створення, да, і додатково вже нарощувалися, нарощувалися.
Які основні переваги зручного маршруту і в чому його унікальність?
Ну, по-перше, е, перша унікальність, скажімо, унікаль, е, унікальних речей багато, да, але перша, да, те, що ми розуміємо, як я бачу, як постійно знаходжусь у вечірній час на зупинках, да, після роботи виходжу, і я бачу, що, по-перше, люди користуються тим унікальним е, вкладкою «Карта», да, де вони е, бачать фактичну зупинку, е, натискають на неї і бачать весь транспорт, який проходить з урахуванням фактичного часу, або бачать, що його не буде найближче шістдесят хвилин. Тобто це е, топ, який користуються містяни. Е, Подальшому друга унікальність – це побудова маршрута або відображення взагалі з урахуванням фактичного часу прибуття. Тобто, якщо транспорту немає, то застосунок вам не зазначить плановий час, не зазначить, він взагалі зазначить, що ближайший час цього транспорту не буде. Тому не очікуйте, не, не вводимо в оману містян.
Що стосується зручностей інтерфейсу додатку, ми також цікавилися думкою користувачів зручного маршруту і чули такі пропозиції, наприклад, щоб така корисна функція, як улюблений маршрут, залишалася в історії по типу, як ми працюємо з браузером. А ще, щоб була можливість встановлювати е, зручний маршрут як додаток, а не через файл А П К. Прокоментуйте, будь ласка, чи можна ці побажання буде виконати?
Ну, насправді, зараз вже наявна вкладка е, «Улюблені», да, де можна е, відмітити ту зупинку, яку тобі потрібно, і ще додатково можливість зберігати ті маршрути побудовані. Вона зараз е, опрацьовує, ми також отримували такі пропозиції, тому опрацьовуємо і в наступному релізі, або там через реліз, воно буде, як розробники впораються, буде інтегровано. А по другому питанню також ведуться роботи, і тобто ми враховуємо, фактично ви отримали той фідбек, який отримали і ми, тому воно в опрацюванні.
Зараз Google Play вже прийняв на верифікацію застосунок для того, щоб не було скачування з А П К, да, а людина могла зайти на маркет і скачати його. Але з урахуванням змін політики конфіденційності самого Google, верифікація відбувається наразі, не що до нашого застосунку, а взагалі верифікація відбувається дуже е, затяжна така, оскільки вони дуже прискіпливо сталися, почали ставитися до застосунків, які використовують геолокацію утримувача. Тому е, ми надаємо багато роз'яснень, да, чому в нас постійний запит геолокації, оскільки ми будуємо маршрути з урахуванням фактичного часу, нам потрібна локація людини кожну секунду для того, щоб побудувати і запропонувати йому е, пересадочний борт. Ми ж розуміємо, що в нас е, дуже протяжне місто, і е, доїхати з пункту А в пункт Б майже без пересадок майже неможливо. Да? А додаток, і одна додаткова унікальність, що він будує фактичний час прибуття і другого борту. Тому постійно і ці тікети, які ми заповнюємо, обмінюємося з Гуглом, трошки заторможують реалізацію на Google Play, але вона буде найближчим чином і обов'язково містяни зможуть вже офіційно його скачувати.
Також ми спілкувалися із фахівцями, які працюють над проблематикою міської інфраструктури. Експерти наголошують, що цей застосунок є продовженням реалізації планів з удосконалення системи пасажирських перевезень у Кривому Розі. От про це хотілося б поговорити детальніше, які майбутні плани.
Ну, насправді, удосконалення пасажирських перевезень розпочалося з того часу, коли місто прийняло рішення про те, що потрібно мати власну систему джі пі ес-моніторингу, яку можна імплементувати не тільки на пасажирський громадський транспорт, а взагалі на інші комунальні підприємства. От, тому це вже відбулося саме удосконалення. По-друге, це можливість моніторингу, контролінгу самим містянам. Да? Ми ж розуміємо, що містяни е, отримали дієвий інструмент щодо е, відстеження фактичного руху транспорту. Да? Як він працює, ми розуміємо, що зараз військовий стан, ми розуміємо, що е, певні обставини, які не дають належним чином, да, реагувати на е, недоліки транспортної роботи. Але в подальшому війна скінчиться, інструмент залишиться, і це дуже суттєвий інструмент для того, щоб отримати певні відповіді на конкретні запитання.
Я вам дуже вдячна, що знайшли час для участі у нашому ефірі. Мобільний додаток «Зручний маршрут» продовжує працювати в тестовому режимі, а це значить, що кожен пасажир може запропонувати власні ідеї для вдосконалення його роботи. На цьому наш ефір завершується. У студії працювала Олена Павловець. Побачимось.